У Кропивницькому лікують травмовану внаслідок вибуху дівчинку. Їй рік і сім місяців. В обласну дитячу лікарню її привезли швидкою зі Світловодська напередодні об одинадцятій ночі. Рани зашили і наклали гіпс. Про це Суспільному розповів дитячий травматолог-ортопед Дмитро Бурлака. З початку року це другий випадок мінно-вибухового травмування дітей.
Має місце пошкодження правої кисті, рвані рани, опік термічний першого-другого ступеня, один відсоток, і також численні садна шиї, обличчя, тулуба. Рвані рани вони можуть загоюватися по-різному. Не дивлячись на вік дитини, скажімо, да, дійсно у дітей воно швидше все відбувається, загоєння таких ран, але ніхто не застрахований.
Нині дівчинка перебуває у травматологічному відділенні. Її мама відмовилась від коментарів і не дозволила знімати дитину. Сказала, що донька почала їсти та встає з ліжка. Швидку викликав батько дівчинки. Цю інформацію Суспільному надала заступниця директора обласного центру екстреної меддопомоги Тамара Безпалова. Далі цитуємо. Травмувалась дівчинка внаслідок вибуху шашки типу петарди. Зі слів батька, вибуховий предмет він привіз з війни. Як сказала Суспільному речниця поліції області Віталіна Бевзенко, тип вибухового пристрою встановлюють. Інформацію про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Злісне невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей». Відповідальність обмеження волі на строк від двох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Та за статтею «Незаконне поводження зі зброєю відносно людини, якій належав предмет». Відповідальність від штрафу до позбавлення волі на строк від трьох до семи років. У лікарні дитина пробуде від тижня до десяти днів, сказав лікар Дмитро Бурлака. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.